Ковдри та подушки Новітес Aldi, Німеччина, де одиничка вартує 665 гривень. В лоті в нас будуть представлені 4 позиції, а саме 2 подушки та 2 ковдри. 2660 гривень вартує лот. Деякі модельки йдуть запаковані, деякі можуть бути без упакування. Давайте почнемо з подушок. Подушки дві, як я вже сказала перед цим, вони йдуть розмір 50 на 80, дві штучки буде. Можна прати при високих температурах, можна прати в пральній машинці. Рекомендовано при алергії на пил, тому що вони йдуть сертифіковані. ОЕКОТЕК стандарт 100, 100% поліестер. Класна подушка, дивимось. Ось наповнення. Якісно все прошито, дуже класно зроблено, і вона буде дуже зручною завдяки своїй формі. Далі давайте перейдемо до ковдр. Їх також буде дві. Це ковдри йдуть 4 сезони, стьобані, 135 на 200 розмір, поліестер наповнювач, також гіпоалергенний. Дивимось. Ось так вони виглядають, дуже класно, така прошивочка йде, якісно, дивимось, якісно зроблені шви, буде дуже довго слугувати та радувати ваших клієнтів. Нагадаю, лише 665 гривень за одиничку в цьому лоті. Звертайтесь до наших менеджерів, щоб наповнювати асортимент в своєму магазині та круто заробляти. Всі контакти будуть під цим відео.